Який він? Ніжний. Хочу ось так. Ось так вам показати, який він шикарний. А в мене вже пахне весною. Подивіться, яка це красота мені подарували. Ну і нарешті квіти є в моїй чарівній вазочці. Такі чоботи гарні, правда? Якщо що будете питати, купила таку вазочку в Сенсеї. Ну красиво, правда? Хорошого вам настрою. Так, готуємо ніжний повітряний бісквіт. Дівчата, вийде він у кожного. Тут все дуже просто, нюанси всі вам розповідаю. 5 яєць, дрібка солі, пів склянки цукру, тут у мене 150 грам. Всипаю, збиваю. Збиваю 7-10 хвилин в таку гарну пишну піну. Збиваю я на самих великих оборотах. Починаю на менших і постійно збільшую, збільшую. І цих 7-10 хвилин я збиваю в пишну піну, і вже навіть там цукор не відчувається. Збивала 10 хвилин. Подивіться, яка гарна повітряна маса. Обов'язково збийте до такого стану, тоді бісквіт буде, ну він буде просто шикарний. Інколи мені пишуть, тут не 5 яєць, а 15. То я вам скажу, значить, ви ніколи не пробували готувати бісквіт. Ви його спробуйте і збийте 5 яєць. Будете питати, які яйця. Ось такі. Ось такі купую в АТБ. Звичайні яйця. Принесла і зразу з них готую. 150 грам борошна, ось так, неповна склянка, буду просіювати. Я додаю в 2-3 прийома і замішую тісто. Замішую тісто ось так, лопаткою знизу до верху. Ось так. Обережно, але впевнено. Додаю, ой, додам в 2 прийома. Швидше буде. Духовка уже в мене розігріта, обов'язково попередньо розігрівайте духовочку і замішую. Ви знаєте, вже як рука набита, вже вмієш його випікати, то можна закритими очима його випекти. Але добре, так, знаєте, знизу до верху забирайте лопаткою, бо інколи там борошно може залишитися. І покажу вам, яке гарне тісто. Бачите, воно не опало, воно ось таке пишне, красиве тісто. Далі, форма у мене 24 сантиметри, просто застелила пергаментом і виливаю. Виливаю і буду випікати. Розрівнюю і ставлю в духовку 180 градусів на хвилин 30-40, але ви дивіться по своїй духовці. Це важливо. І ставлю так, знаєте, на середину, щоб зверху він дуже сильно не підпікся. У мене така духовочка, що може зверху припектися, але за бажанням можна так же само зверху положити пергамент і теж буде дуже добре. Покажу зараз результат. Бісквіт мій готовий, він ще теплий, але я вам зараз покажу, який він. Ніжний. Хочу ось так вам показати, який.